Добрий день, вчителю. Тут таке діло. В мене полетіла вінда. Це погано, але ти можеш встановити нову. Я не вмію. Ну тож давай я тебе навчу. А Windows сім встановити можна? Спершу встанови диск з операційною системою. Натискай будь-яку клавішу, це почне завантаження. Обирай країну та мову. Тепер натиснемо «Встановити». А це авторські права. З ними слід погодитись, щоб продовжити завантаження. Це вид встановлення. Натискай «Повна установка». Обирай диск, куди хочеш встановити операційну систему. Та перед встановленням його слід відформатувати, але будь дуже уважним, це знищить усі файли на обраному диску. Почекаємо, поки система встановиться. Чудово! Тепер вводимо ім'я та назву комп'ютера. Також можна встановити пароль на вхід, але це не обов'язково. Вводимо ключ продукту, він зазвичай написаний на коробці диску. Останнє автоматичне налаштування. І все, можеш користуватися. Величезне вам спасибі!
Windows seven, ba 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 ba. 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 Ba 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 ba. Windows seven, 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 ba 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 ba.
Windows seven.